Сьогоднішня літургія Слова в другому читанні представила нам особливу таку ситуацію, особливу атмосферу, до якої б хотіла би дійти, напевно, кожна людина, і ми, перебуваючи сьогодні перед Господом, звичайно, йдемо в ту сторону. Це атмосфера, певно, достатку, атмосфера миру Господнього, порядку, який встановлює сам Бог. Друге читання говорить нам про мету, говорить нам про місце, до якого Господь провадить свій народ. Бо, дивлячись на цей світ, дивлячись на всю його несправедливість, таку недовершеність, яка прийшла, як ми знаємо, внаслідок первородного гріха, ніхто б з людей не хотів би залишитися в цьому світі назавжди. Господь провадить нас до того світу, який Він створив, до того порядку, автором якого є Він. Для нас, людей, звичайно, цей порядок є сьогодні так вповні, будемо говорити, недосяжний. Так, звичайно, ми просимо Господа, що Він встановив цей порядок в нашому серці і на різних етапах нашого життя намагаємося бути якнайближче до нього, але це є воно, але не до кінця. Тож Господь провадить нас сьогодні до цієї мети, і я би хотів дуже підкреслити важливу річ, що там, в тому мирі Господньому, в Царстві Небесному, в Його повні, будуть знаходитися люди, які вибілили свої одежі в крові Агнця. Тобто ті, які пройшли через великі випробування і вже осягнули мету. Для нас це друге читання є, як ми сказали, метою, є оцим напрямком, але потім читання вертаються назад. До Євангелія, до сьогоднішнього уривку Євангелія ми зараз повернемося, але в першому читанні з діянь апостолів ми чули про апостолів, про їх діяння, апостолів, які проходять різними сьогодні землями, проповідують Христа Воскреслого, вони поширюють Царство Небесне, але вони зустрічаються з певною протидією. На кожну, якби так, акцію є реакція. Коли Боже Слово проповідується в цьому світі, напевно, буде реакція князя цього світу, який буде цьому протистояти. Отож, це відбувається на сторінках діянь святих апостолів, і ми бачимо певний дуже важливий і такий знаковий момент, коли з'являються нові учні, і коли поруч із ними з'являються ті, які не приймають благої звістки.
Апостоли, які були вигнані з того міста, вони обтрусили свої ноги на знак, що нічого спільного не мають тепер з цими людьми, але в тому самому місці залишаються учні, які радіють. З однієї сторони ми бачимо людей, які, можливо, також радіють, що вони вигнали апостолів, але залишилися без цього миру. Є апостоли, яких ми бачимо, що вони не надто вже і зажурилися, що були вигнані з цього місця, ну бо і Христос так само був з багатьох місць вигнаний і сказав, що ви підете тою самою дорогою. Але відразу бачимо учнів, які, однак, залучені були до цього миру Господнього, які були залучені до дороги до вічного спасіння, вони є переповненим радісті. Велике діється сьогодні в їх житті. І приходимо ми до сьогоднішнього Євангелія, яке показує нам Христа, який говорить про себе як про доброго пастиря. Бачимо Христа, який проголошує нам про те, що Він і Отець є одне, вівці знають Його голос. Але хочу відразу нас якби перенести до контексту цього уривку. Він є, цим контекстом є розмова Христа з євреями, які не приймають Його. В деяких рядках раніше вони будуть звертатися до Христа і говорити: то скажи, чи ти є Месією? Відкрий нам це явно. А Христос говорить: я вже відкривав вам це, але ви не приймаєте. Тобто я хотів бути для вас отим пастирем, яким я посланий бути пастирем, але ви не сприймаєте мене. І потім Христос, як певну антитезу, Він представляє все ж таки своїх учнів. Він представляє цих овечок, які хочуть іти за ним, які прямують за добрим пастирем, незважаючи на те, що його слова часом бувають такі незрозумілі, його слова закликають до великих перемін життя, але ці вівці, вони довіряють своєму пастиреві. Христос говорить, що ніхто не зможе вирвати їх, цих овечок, з моєї руки. Говориться слово вирвати, або в нашому перекладі, як ми читали, говориться викрасти. Ми знаємо, крадіжка – це завжди є таке певна дія, яка протирічить волі господаря. Тобто є хтось, хто має якусь якусь річ, я маю пасторал, так? А хтось хоче її забрати, відібрати. То Христос говорить, що в його руці вівці є як його така власність. Власність, яка сама довірилася йому. В тих рядках, які є навколо, дуже багато про це говориться. Тобто Господь не хоче, щоб в нього будь-кого викрали, і він відразу говорить, з моєї руки нікого не можуть викрасти. Наприкінці сьогоднішнього недовгого Євангелія, уривку Євангелія, ми чуємо, що ніхто не може бути викрадений також з руки Отця. Христос говорить про свою руку і говорить про руку Отця. І відразу додає, ми з Отцем є одне. Дуже важливий уривок Святого Письма, який намагається нам донести, нам, вівцям, намагається донести, що насправді Христос не є просто пророком, Він не є просто одним із апостолів, головним серед апостолів. Він є Богом, і Він каже, що я з Отцем є одне. Він говорить про руку Отця, і Він говорить про свою руку. Тобто це є одна і та сама сила. Він є Бог, як ми вже сьогодні знаємо, в Трійці єдиний. Господь говорить нам сьогодні, що Він хоче довести нас, як ми сказали, до цієї мети. Він хоче довести нас до Царства Небесного, але ми, як вівці, маємо йому підкоритися. Коли ми говоримо про це підкорення, треба сказати, що людина в своєму житті завжди шукає провідників. Ми, таке творіння, кажуть, соціальне, ми покликані для того, щоб бути в соціумі, у спільноті. І завжди ми знаходимо тих, які є, може, розумніші від нас, мудріші від нас, ті, які трошки більше знають, і незалежно від області, чи то будемо говорити кулінарна справа, чи то історія Всесвіту, чи то релігійна справа, ми завжди будемо шукати певних провідників, які будуть нас провадити. В сьогоднішньому Євангелії ми зустрілися зі словом «рука пастиря Ісуса, рука Отця». Ми зустрілися з тим, що говориться про крадіжку, тобто хтось є дуже зацікавлений у тому, щоб нас викрасти з цієї руки, щоб не довершилася на нас Божа воля. І варто, щоб сьогодні кожен із нас запитався себе так в глибині серця, яка рука мене сьогодні провадить?
Можливо, це одна, можливо, це не одна рука. Тобто, хто є моїм справжнім сьогодні провідником? Хто є той, на кого я скажу в лапках і не в лапках, підписан і не обов'язково в соціальних мережах? Тобто, кого оновлення якби інформації, можливо, новий такий пост, кого я насправді чекаю? Чи насправді ми є зав'язані сьогодні на Бозі і на всьому тому, що до нього провадить? Колись я розмовляв з одним професором, і ми говорили про якусь книжку. І я спитався його, чи він не читав таку книжку. Це була така, будемо говорити, книга якогось пересічного такого автора. І він мені сказав: знаєш, ми не зможемо в житті прочитати всі книжки. Ми маємо мати свою певну структуру, ми маємо пізнати таку якби теорію пізнання і шукати і читати тільки ті книжки, які насправді будуть нас формувати. Дуже багато в світі є знаків, дуже багато літер, дуже багато слів, дуже багато провідників. Сьогодні будь-хто може зареєструвати собі профіль в соцмережах і бути провідником, ну, принаймні намагатися. Але дуже важливо для кожного із нас, щоб ми, як ми сказали, були підписані саме на тих провідників, які попровадять нас до тої мети, про яку Христос, про яке Боже Слово сьогодні говорило в другому читанні в книзі Откровення. Головне бути підписаним так на цього доброго пастиря, який провадить нас до самих кращих і нив, і до кращої тихої води, яка напуває, але і не забере своїм таким бурхливим током. Сьогоднішня неділя, вона розпочинає також тиждень молитов про нові покликання до священицького і монашого життя. Чому сьогоднішня неділя, чи то було завжди так? Ні, від папи Павла VI, тобто він зробив таке нововведення, коли ціла церква об'єднується для цієї молитви, щоб виконати знову слово нашого пастиря, доброго пастиря Ісуса Христа, який каже: просіть про цих робітників, бо великими є жнива. Тобто він сказав, що вони не прийдуть самі, треба про них просити. Треба благати Бога, щоб він сьогодні торкнувся серця молодих людей, можливо, в деяких моментах і не молодих, і запросив їх до цього служіння. Так як Христос колись підходив до деяких апостолів, перед тим, як вони ще стали такими, і говорив: «Іди за мною».
Кожна людина, яка має обрати для себе цю дорогу, насправді, напевно, буде мати певні спокуси, бо ми говорили сьогодні, є хтось, хто намагається викрасти з руки доброго пастиря або з очі руки цю людину, яка має, скажімо, не просто бути якимсь функціонером на своєму місці, але бути тим, який буде поширювати Царство Боже, який буде проголошувати дорогу навернення, який дуже багато може зробити у цьому житті. Ми молимося сьогодні про молодих людей, про дар розпізнання в них цього покликання. Розпізнання і відокремлення від інших, можливо, ідей, планів життя, щоб людина в своєму серці відкрила: так, Господь мене кличе, так, мене тягне до цього служіння, так, саме в цьому служінні я зможу осягнути сам вічне життя і, звичайно, привести з собою і інших. Так, насправді, це покликання, воно буде протягом життя ще змінюватися. В моєму особистому випадку так було, що мої ідеї, як будемо говорити, мої плани щодо власного покликання, щоб стати священником, вони будуть мінятися. Будуть мінятися певні фундаменти, будуть мінятися напрямки, але людина буде продовжувати свій біг. Подібно відбувається в родинному житті. Подібно відбувається тоді, коли людина хоче стати фахівцем в якійсь області і постійно відкриває для себе нові обрії. Тобто підходить до чогось, до якоїсь мети такої осяжної, щоб потім переступити і піти далі. Коли ми просимо Господа про ці нові покликання, ми тим самим визнаємо, що без тих, хто буде проповідувати, говорити, про це апостол Павло також неодноразово говорить, не буде навернення і не буде віри. Як можуть повірити, якщо ніхто їм не проповідував? Отож, просимо сьогодні Господа за тих пастирів, які повні сили будуть ділитися своєю вірою. Не передавати прочитане, тільки ділитися власною вірою. А ми молимося, щоб Господь покликав цих відповідних людей і в різні періоди історії церкви ми знаємо, що з покликаннями було по-різному. Часом їх було багато, часом було менше. Отож тепер я маю зазначити, що після певної такої духовної весни, яку ми переживали в 90-х роках, в нульових роках. Сьогодні ми починаємо переживати певний голод покликань. Ми би сказали, ну ні, але нам достатньо є священників. Так, але те, що в нашій семінарії в останні 2 роки ми приймаємо або дуже мало, або, якщо говорити про Ворзельську семінарію, ми не прийняли жодного семінариста, воно піднімає сьогодні таку певну хвилю, якщо не сказати цунамі, яке, звичайно, десь зазначиться в нашій історії у майбутньому. Так, великі, дуже великі корективи в життя кожного із нас внесла ця страшлива війна. Дуже багато є інших приводів, зокрема, комфортне життя, яке, умовно комфортне життя, яке проводять сьогодні люди. Той егоцентризм, який проповідується нам такими пастирями, я не кажу тепер добрими, але провідниками сьогоднішнього світу. Тобто світ має замикатися умовно на мені. Тобто все має служити мені. Я є якби центром всього всесвіту. Така егоцентричність, вона ніколи не зможе якби штовхнути людину для служіння. Взагалі фактор служіння, говорить, в такому комфортному житті, він десь втікає. Людина може дати гроші на щось, людина може скерувати іншу людину, щоб послужила, але сама здобутися на це не може. Отож, дуже прошу і закликаю до цієї молитви, бо для нас сьогодні це є дуже важливо. Загалом можемо сказати, чи буде кому стояти біля цього вівтаря через 10, 20, 30 років. Я переконаний, вірю в те, що Господь пошле своїх робітників, але чи вони зможуть все зробити, що насправді запланував Господь? Чи зможуть дійти до кожного, хто потребує сьогодні навернення, хто потребує сьогодні відкрити для себе любов Господню? Дуже важливо, і тут маю сказати, співпраця з пастирями і бути, можна сказати, таким певним продовженням отих рук, про які говорить Христос. Є руки Господа, є руки звичайних земних пастирів, нас, священників чи богопосвячених осіб, які продовжують їх, але вони не мають права обмежуватися стінами храмів. Не мають права обмежуватися нашими структурами, як парафії, як якогось монастиря, якоїсь харитативної навіть ініціативи, бо всі віруючі, тобто кожен із нас має бути оцим продовженням, має бути тим, який буде проголошувати Євангеліє Христа на тому місці, де він буде. Щоб привести до священника, Можливо, часом треба. Я знаю одну особу, яка проголошує Боже Слово, яка ділиться своєю вірою, але в певному моменті каже: отут я вже більше не знаю, будь ласка, зверніться до священника. Щоби священник так само кожен із нас, він не є самоціллю, щоби попровадив до пастиря, щоб попровадив до того, який готовий нас сьогодні повести до цієї мети, про яку ми молилися сьогодні. Веди нас, Боже, до спільноти небесної радості, щоби смирення пастви осягнуло мету, по дорозі до якої випереджує її відвага пастиря. Мене завжди захоплюють оці слова. Випереджує її відвага пастиря. Просимо у Господа ще відваги, щоб можна було до кінця повірити нашому пастирю, щоб можна було би розкласти на одному столі ці різні профілі і вибрати саме доброго пастиря, вибрати саме Господа, який провадить нас до спасіння. І нехай Господь сьогодні, в цю неділю доброго пастиря, нам цієї віри і відваги примножить. Амінь.